Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
За молитвами отця Олега в мене вже дуже багато свідчень. Оце останнє свідчення цього тижня в середу я захворіла, я не знаю, що це було таке. Но у мене тиск такий був високий, поза 200, що він не збивався, що я п'ю таблетки, що я дози такі повипивала двойні навіть. Дози, що вже їх більше не можна пити. Тиск тільки збивався до 150, там до 160, нижче не збивався. Такі були болі ззаді, плечі і серце, що мені не можна допускати такі тиски, бо в мене проблеми з серцем, а збити не можу. І були ззаді такі болі страшенні, що я не могла ні сидіти, ну сидіти ще трошечки так заспокоятися. Коли тиск падав на 150, трошки там ставало легше. Не могла ні молитися, ні говорити, ні... Взагалі страшенні болі. Так було цілий день. Я позвонила отцю Олегу, помоліться. Отець Олег помолився, ну трошечки. Прийшла ніч, так само цілу ніч, я вже думаю, 5-та година, дзвоню до отця Олега, думаю, ну я в 5-й годині буду дзвонити. І не хочу швидку визивати, думаю, може попусти, може ні. Вже 6-та, 7-ма дзвоню до отця Олега, отець Олег, моліться, бо дуже болить серце і тиски високі. Отець Олег помолився, і я вже цілий день, в четвер, вже мені було добре, вже трошечки так поболювало, вже не дуже. Можна сказати, вже набагато краще. А в четвер вже вечором вночі я спала, зовсім тиск вже впав нормальний повністю. Але думаю, йду провірю до лікарки, щоб там не було інфаркту, що вона скаже. Вона зробила кардіограму і каже, у вас був передінфарктний стан, що ж ви, каже, швидку не визивали. А я швидку не визивала, але Бог мене за молитвами отця Олега, що в такому стані вже би швидка була, бо вже і дочка хотіла, я думаю, ніби ні, не визиваю. Зараз <laughs> буде пізніша година, щоб не дзвонити так рано до отця Олега, почекала там чи до 8-ї, я вже не пам'ятаю, яка була година. Помолився отець Олег, і мене як відпустило повністю, що я вже така була здорова цілий день, і в п'ятницю я вже пішла до лікаря, перепровірила, і дотепер повністю здорова, без других якихось лікувань, такі, що є ще друге лікування від серця, нічого я більше не приймаю, тому що таблетки вже маленьку дозу приймаю від тиску, і все добре. Я дуже дякую Господу Богу і отцю Олегу, що його молитви Бог вислуховує, бо я мала дуже таких, дуже багато свідчень. Дякую Господу Богу і вам, Отче, за ваші молитви.